Джон Кейнс. Загальна теорія зайнятості процента і грошей. Дев'ята сторінка. Названі два постулата визначають, згідно класичної теорії, об'єм використовуваних ресурсів. Перший дає нам графік кривих попиту на працю, а другий – графік кривих пропозицій. Величина зайнятості визначається точкою, крапкою, де корисність певного продукту врівноважується важкістю праці при певній зайнятості. Відси, при всій видимості, наслідки, що можливі тільки чотири способа збільшити зайнятість. А. Покращити організацію господарської діяльності або підняти надійність бачення майбутнього, яке зменшує фрикціонне безробіття. Б. Зменшити важкість праці, виражену реальною заробітною платою, за яку можна Отримувати додаткову працю, що зменшить добровільне безробіття. В. Збільшити фізичне виробництво праці в відділах промисловості, що випускають товари, які купляють на заробітну плату. Якщо використати термін професора Пігу, для товарів, від ціни яких залежить корисність заробітної плати, грошової заробітної плати. Г. Підняти ціни товарів, які купляються не за заробітну плату, в порівнянні з ціною товарів, що купляються за заробітну плату. У зв'язку з зміщенням в витратах особистостей, що не відносяться до числа найманих працівників. Від товарів, які купляються на заробітну плату, до інших товарів. В цьому і заключається суть теорії безробіття професора Пігу, єдиної книги, в якій дано детально викладення класичної теорії зайнятості. Дев'ята сторінка була.